Привіт, мої любі! От я дійсно, я поїхала із-за того, що мала пенсія за кордон. Тяжко виживати, нехватка із грішми, із усім. І тому я поїхала. І так вийшло, що я знайшла, доповнюючи до своєї роботи, заробіток, який може працювати люба людина, в якому. Независимо, скільки тобі років. Головне, щоб був інтернет і телефон. Якщо це у тебе є, і ти можеш заробляти. Тому пиши мені, ссылка в моєму посиланню. Багато не знають, як зайти в профіль. От там є клікабельна ссылочка. Кажуть, шапка профіля. Нажміть, і ви попадете до мене в Телеграм.